Друзі, зараз вам розкажу прикол значить, за німців, як до німців відносяться в усьому світі. Дивіться, зараз Чехії, в Карлових варах. Жону на пікап, на ЗСУ, да? і а, дуже змучив, думаю, бля, все лягає, треба відпочити хоч день-два. -день і значить, он готель, в якому, он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, оскільки, 49 євро Ну, Це пантипів по європейським меркам. це Взагалі, взагалі самі по собі Карлові вари дуже дешеві. Але у німців а, понеділок, субота-неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви Думайте, який прайс зробили для них чехи в Карлових варах. Значить, з завтрашнього дня. От нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати? Ну, ну, готель. Ну, прикольно, типу, ну, обичний готель нормальний. Отже, продовжую. Піднімаю ціну до 250 євро за добу за обичний готель. Понятно? З 50 до 250 Чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну, реально, упустимо те, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, теперь прекрасно знает правила. Заходи не бойся, виходи не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркував, десь там камеру не побачив, десь що, десь чуть-чуть собі розрішив більше пожити це життя. Штраф, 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 коротше. Ну всі, хто хоч раз був в Німеччині, і хто там не флігмати, вміє жити насолоджуватися життям, прекрасно це знають. Ну і от, що посієш, що пожнеш. От, будь ласка, за це німцям. от В усіх готелях я тут всюди зайшов, в букінг чекнув, зайшов до них спитав особисто. Всюди прайс піднімається в 5 разів. для німців. Ну, щоб знали, що рекет. Німці просто рекет. І кожен, хто наживається що жити по Ну ви чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності якісь мазохісти, бо а, там зробили такі правила, щоб ну не жити нормально повноцінним життям, як ти хочеш чуть-чуть волі собі дати, все, тебе штрафують. Ну Легальний рекет зробили. От така от історія. Ну, от і отримує Типу. Так, зайду в коменти, і почитаю, мені цікаво, які ви там суми понаписуєте. А так взагалі тут прикольно. прикольно, Ну не для німців. Короте, коли у німців відпустка, ніде не їдете відпочивати, слідкуйте за цим.